З Новим роком, друзі! Сьогодні покажу стратку, як вбити бомбардіра за лічені секунди, соло, без танців з бубном і зайвого страждання. Дивлячись на те, як інші люди намагаються його вбити за допомогою wolfpack чи довго і нудно стріляючи по лапах, я роблю простий висновок, що граната Trailblazer справді недооцінена у цій грі. Отже, дивимось. Спочатку відволікаємо всіх арків lure гранатою, яких тут зібралось чимало, і потім закидуємо бомбардіра трейлблейзерами. Три штуки повинно бути більш ніж достатньо, щоб його завалити. І вуаля! Бомбардір мінус, вам плюс до карми. Якщо було корисно, користуйтесь і не забудьте про лайк. А якщо знаєте кращий спосіб, напишіть у коментарях. Дякую за перегляд, па-па!